Особових займенників замість імен осіб може призвести до неправильного тлумачення сказаного. Часте вживання особових займенників замість імен осіб може призвести до неправильного тлумачення сказаного. Вимовляйте слово «ми» голосно, а слово «я» пошепки. Вимовляйте слово «ми» голосно, а слово «я» пошепки. Речення, де кілька іменників стоять поруч, сприймаються важко. Речення, де кілька іменників стоять поруч, сприймаються важко. Абзац. Природа дала людині один язик і два вуха для того, щоб вона слухала інших удвічі більше, ніж сама говорить. Перевіряємо весь текст. Поради Іржі Томана. Говоріть лише тоді, коли вам є що сказати. Не може говорити цікаво той, хто нічого не читає, не бере участі в громадському житті, не відвідує культурних закладів, не дискутує з товаришами, не подорожує і нічого не переживає. Хто говорить надто тихо, той справляє враження людини, яка не вірить у свої сили. Той же, хто говорить надто голосно, справляє враження агресивної людини. Для збагачення словникового запасу читайте твори авторитетних авторів, слухайте кваліфікованих промовців і принагідно записуйте ті слова й вирази, які б ви хотіли використовувати у своїй мові. Виявіть, які слова ви вживаєте надто часто, і намагайтесь замінити їх іншими словами й виразами. Чергуйте довгі речення з короткими. Довгі речення важко сприймати й розуміти. Нагромадження коротких речень робить мову монотонною. Часте вживання особових займенників замість імен осіб може призвести до неправильного тлумачення сказаного. Вимовляйте слово «ми» голосно, а слово «я» пошепки. Речення, де кілька іменників стоять поруч, сприймаються важко. Вживайте якомога більше слів, які підкреслюють шанобливе ставлення до людей. Даруйте, перепрошую, дякую, будь ласка. Природа дала людині один язик і два вуха для того, щоб вона слухала інших удвічі більше, ніж сама говорить.
І саме завдання. Виконайте повний синтаксичний розбір речення. Виконайте повний синтаксичний розбір речення. І записуємо перший варіант від вікна речення. Говоріть лише тоді, коли вам є що сказати. І другий варіант пише останнє речення. Природа дала людині один язик і два вуха для того, щоб вона слухала інших удвічі більше, ніж сама говорить. Позначте граматичні основи, головні й другорядні члени речення. Надпишіть частини мови і дайте характеристику реченню. Ви вже зрозуміли, що обидва речення в нас є які, діти? Складні. Працюємо. Надпишіть частини мови, підкресліть члени речення, вкажіть вид речення.
Погостила счастье птицей на окне и крылом однажды помахала мне. Ну зачем я не позволила списать, чтобы получил и ты отметку 5? Контрольная работа, не знала я чего-то. Тебе сказала гордо, я злое слово нет. Ты получил 2 балла, и вот тебя не стало. Ушел в другую школу, сказав, ну что ж, привет. Дни тянулись словно годы без тебя. Снова первое настало сентября. Я за парту свою села у окна. Все по парам сели, только я одна. Контрольная работа, не знала я чего-то. Тебе сказала гордо, я злое слово нет. Ты получил 2 балла, и вот тебя не стало. Ушел в другую школу, сказав, ну что ж, привет. Я решила птицу счастья вновь поймать. Ежедневно стала двойки получать. Стало ясно, способ верный я нашла. Через месяц в твою школу перешла. Контрольная работа, ты вновь не знал Чего-то, но я-то поумнела, дала тебе списать. По паре нам влепили, но мы про них забыли. Мы просто в парк осенний пошли с тобой гулять. Я шла и хохотала, я двойки схлопотала, но знала, что сегодня я получила 5. И ты не знал чего-то, ведь мы могли так просто, ведь мы могли так просто друг друга потерять. Контрольная работа, ты вновь не знал чего-то, но я-то поумнела, дала тебе списать. По паре нам влепили, но мы про них забыли. Мы просто в парк осенний пошли с тобой гулять. Я шла и хохотала, я двойки схлопотала, но знала, что сегодня я получила 5. И ты не знал чего-то, ведь мы могли так просто, ведь мы могли так просто друг друга потерять.
Валерія 11 балів. Шевчук Даша 11 балів. Лисенко Юля 10. Юлю виправлень багато і неправильно. Діти, там було речення з однорідними підметами і з'єднано воно безсполучниковим і сполучниковим зв'язком. Такий зв'язок називається змішаний. Так, 8 балів має Ревенко Владислав, Ірина 7 балів, Валя 11 балів, Владислав 11 балів. Всі інші були відсутні. Поставте, будь ласка, оцінки, закінчуйте роботу і здавайте.
Ну, найбільше запам'яталося те, як ми відпочивали класом, це найбільше. Наші перерви, це також дуже весело все проходило і дуже енергійно. І, ну, скоріше всього, відпочинок з класом.
Випадок із чайними пакетиками, <laughs> це всі знають, і ще урок англійської мови, тому що ми завжди на них могли посміятися і якось.
Ну, те, як ми весело проводили час і дуже багато шкільних предметів від цього постраждало, так сказати. Ну, наприклад, поломана парта, як була, то це ми у 8 чи 9 класі. Це мені найбільш запам'яталося, як перше таке, що ми зробили всі разом.
Ну, напевно, найбільше запам'яталося те, що був один випадок в 11 класі, це як ми кидались шкурками від банана. От, і потім нас заставили відтирати всі стіни, по яким попадали.
Найбільше запам'яталася поїздка у Львів. Ми класом в 9 класі їздили у Львів. Дуже було класно, дуже-дуже. Ми всі так здружилися, було неймовірно весело. Ми ходили по різним визначним місцям, по пам'яткам. Також відвідували, ну, різні собори, церкви. Але, ну, найбільше запам'яталося це саме, напевно, та атмосфера, яка більш нас зблизила. І, напевно, те, що, ну, таке, що було саме найвеселіше, це те, що ми в нашому номері зламали карниз. Ну, це було просто. Гуляли в хованки з вимкненим світлом вночі, і хтось, ну, нечаянно зламав карниз. Ну і тому, звичайно, було ще дуже багато різних таких моментів. Це були і пікніки, і поїздки. Наприклад, в Чигирин ми їздили на батьківщину Тараса Шевченка, ми їздили на Дніпро. Дніпро — це було просто класно, це було так бомба, що просто.
Найбільше мені запам'яталася наша поїздка на Дніпро. Нам було всім дуже весело, ми ще більше здружилися, ну і гарно відпочили.
За роки навчання в ліцеї найбільше мені запам'яталися, можливо, різні ситуації, коли ми їздили у Львів, коли ми їздили на Дніпро. Це, звісно, нас зближувало і інколи показувало те, що не могло показати просто в класі, коли ми просто спілкувалися. Коли ми поїхали у Львів, найбільше запам'яталося те, що коли впав карниз, коли ми стали більш дружніми і потрібно було об'єднатися, щоб про це ніхто не дізнався. Також на Дніпрі мені більш сподобалося наше також спілкування. Цей час був також проведений з користю, нам було дуже весело і нам не хотілося їхати додому. І, можливо, в майбутньому ми знову поїдемо всім класом на Дніпро.
Ну, мені найбільш запам'яталось, як ми з хлопцями в класі гуляли в квача, я два рази порвав свої штани. Це <laughs> найбільше мені запам'яталося.
Ну, взагалі, запам'яталось майже все, тому що всі дні були насичені, яскраві. Кожного дня проводили ми їх дуже весело із однокласниками. Найбільш запам'ятався перший день, коли ми прийшли до ліцею, всі такі перелякані, злякані, чому ми сюди прийшли і чи варто це того було. Але все ж таки зараз переконані і впевнені в тому, що все ж таки зробили правильний вибір, що пішли навчатися в ліцей. Ну і взагалі все навчання у нас проходило дуже цікаво, весело і запам'яталося, мабуть, найкраще.
На мою думку, більше, ну, саме більше запам'яталось це, як ми поламали підвіконника, коли грали у квача. <laughs> Да, це було дуже весело. І, ну, ця історія, мабуть, саме була.
Мені найбільше запам'яталася поїздка на Дніпро з класом. Ми дуже добре провели час, розважились, відпочили. Ну і все.
Найбільш запам'яталось за роки ліцею це поїздка у 9 класі до Львова. Там було зламано карниз ученицею нашого класу.
Ну, пам'ятаю багато чого. Пам'ятаю, як ми в 11 класі наряжали ялинку чайними пакетиками. Потім пам'ятаю Новий рік, там, як ми збиралися на 1 травня у Тростянці. Багато було таких веселих подій, і всі перечислити не можна.
Найбільше мені запам'яталось те, як ми втекли з останнього уроку, на якому треба було посидіти, а ми всі дружно рішили і пішли. Але кожен день якийсь різний, особливий, і тому важко про щось сказати, який є самий найкращий.
За 4 роки дуже багато випадків було, які могли б запам'ятатися. Це найбільше було на перервах, де ми <laughs> або гуляли в квача, або ті самі чайні пакетики, або цукерки на лампах, чи поламані парти. Також багато шкільних свят, де ми виступали, і перед цим готувалися до танців, та перед тим до виступів. І самі як вже виступали.
Добрий день.
Добрий день.
Сідайте. Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поділитися нашими емоціями та враженнями, згадати наше ліцейне життя. Для цього ми почнемо з того, що будемо відповідати на питання. Кожен з вас тягне один листочок, читає питання і на нього відповідає.
Що було для тебе головним в 11 класі?
Нічого.
Ну, я думаю, що головним було це ЗНО з української мови. І, ну,
Ну, там ліцейне життя, друзі,
ну, А
дівки вже.
Та ні, мабуть, учоба саме головне в 11 класі.
Да.
А потім все остальне.
Дякую.
Який екзамен тобі
Найбільше запам'ятався.
11 клас?
Ну, взагалі. ЗНО, 9.
Ну, з англійської в мене забрали 4 шпаргалки. Більше запам'ятався.
Це добре.
Тебе найбільше дістали.
Вчителів, так, які?
Фрази на перевірку можна не казати.
Фрази вчителів тебе найбільше дістали.
Сідайте потихесенько.
Після Даша.
З ким ти сидів у восьмому класі? З Дімою Музиченком.
Діма задоволений. А Даша?
Да. Конечно. Діма хороший хлопчик.
Діма теж
Продовжити. Я директор нашого ліцею. Я хочу, щоб мої діти
Не вчились тут.
Були не такими, як
Були задоволені навчанням. Я бажаю, щоб мої вчителі з задоволенням ходили на уроки, але сам я ніколи
На педради не будемо ходити. Тільки на уроки.
не буду збирати наради.
Яке твоє улюблене місце в ліцеї?
Буфет.
Буфет.
Катюш, яке?
Буфет.
За ким чим будеш сумувати?
Да.
За своїми остроумними фразами.
Ну, він ще станеться.
Наверно, за однокласниками.
Наверно.
Ну, брехати не буду, за вчителями, ні. Ну, не за всіми, не за всіми.
Мій перший день в ліцеї.
Розкажи.
А він на нього не прийшов.
Як
На 1 вересня.
Які були емоції, переживання?
Та нікого не було. Знайомство з новими оточенням.
Ну, більше було позитивних чи негативних емоцій?
Та я не помню.
Який відпочинок із класом тобі запам'ятався?
Блін, це я. Він на Дніпрі не був.
Ну, Львів, зламаний карниз.
Я його пам'ятаю.
Продовжити. Я став
Вчителем.
Вчителем історії. Кожен день я
Що ти? Кожен день я. Як ти приходиш на роботу?
Не приходжу на роботу. Я ніколи не забуду всіх дітей.
Своїх дітей?
Да.
Ну, мої перші враження від ліцею та класного колективу. Ну, від класного колективу я майже всіх тут вже знав. Ось однокласник мій був. Тоді. А від ліцею? Ну, це не так, як перша школа, ну тут важче набагато. Ну і класно взагалі.
Ти задоволений чи не задоволений, що перейшов в ліцей?
Атестат побачу, скажу.
Назви усіх своїх класних керівників.
Починаючи з першого класу.
А, та це.
Лариса Іванівна, потім Галата,
Людмила.
Людмила якась там. Світлана Вікторівна, сама любима наша.
Спасибо. Так, ну,
Ну, хоч не Людмила якась.
Тепер давайте, ви, напевно, помітили, що ви об'єднані в команди, да? Дівчата і хлопці. Ну, зараз ми перевіримо, наскільки ви знаєте один одного. Значить, ми будемо задавати питання спочатку дівчатам, потім хлопцям, ви будете відповідати. Ну, я думаю, почнемо з дівчат. Перше питання дівчатам. Хто скоїв замах на життя учителя хімії Ірини Вікторівни? Правильно, дівчата відповіли. Якого кольору очі у Віки, хлопці?
Віка?
Віка.
Зелені.
Ми її так і не побачили.
Карі. Карі, так. Не знаю. Чия фраза "Я не знаю, як воно так вийшло"?
Корецький.
Ні.
Ні, Діма Музиченко.
Да.
Я вже не кажу.
Да. У кого в контакті гасло "Какие плани на завтра? Выжить"?
Руденко.
Це за дівчат. У кого?
Лазарський.
Лис.
Тернову.
Тернової Валерії, так, правильно. Так, слідуюче питання. Це дівчатам, так? Хто з хлопців родився в березні?
А я знаю.
А,
І ще.
Хто?
Мельник.
Мельник, так, яке число? Пам'ятаєте?
14.
14 і 19.
14, 15.
Не знаю. Далі, хлопці, питання. Хто з дівчат родився 2 вересня?
Руденко.
Правильно. Так, чия фраза "Оце вже точно буду вчитися на 2 роки"? Да. Скільки в класі дівчат мають по батькові Анатоліївна?
Двоє.
Троє.
Троє, так. Можеш назвати?
Валя.
Ну, правильно, Валя,
Курченко, потім.
Валя.
да?
Валя, Курченко.
І ще? Іра. І третій хто?
Іра.
Іра Білозерська, правильно. Так, далі. Хто з хлопців пише лівою рукою, дівчата?
Та нема.
Ніхто.
Ніхто. Правильно.
Я писав.
Чия фраза? Це хлопцям питання. Та я психанула.
Ага, да.
Далі, да. Улюблене слово Владіка Ревенка.
Ой, можна не надо?
Це дівчата. Оті слова не називаю, про які подумала Юля.
English, please.
Ревенка Владіка.
Вжито.
Хапуги.
Ну, я найчастіше чула від нього це слово.
Вжить? Воша.
Ні, ні, ще одне.
Ні, що це буде? Миша.
Миша.
Ну, це теж, там, миша, це вуша, це все було. Ще одне.
Весь звірі.